17 номінантів з різних міст України – Києва, Черкас, Запоріжжя, Чернівців – цьогоріч претендували на премію імені Івана Огієнка, яка заснована з метою вшанування видатного українського вченого, мовознавця, перекладача, педагога та уродженця містечка Брусилова Івана Огієнка.
Там навіть важливий не грошовий еквівалент, вона невеличка всеукраїнська премія, а важлива пам'ять нашого земляка Івана Огієнка. От чим ми популяризуємо ім'я Івана Огієнка.
Член комітету із присудження премії імені Огієнка, заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута вважає, що кращі роботи номінантів отримають достойну професійну оцінку журі.
Я сподіваюся, що учасникам буде цікаво не тільки отримати або не отримати визнання, а в першу чергу коментарі, думки професіоналів. Це тут процес набагато важливіший, ніж результат.
Кожного року премія відкриває нові імена та здобутки. На думку громадського діяча, журналіста та політика Павла Мовчана, премія імені Івана Огієнка сьогодні вийшла в Україні на другу сходинку після національної премії Тараса Шевченка. А отже, і стати лауреатом – це знакова та визначна подія.
Кожен рік це нові імена, нові здобутки, нові щаблі. Номінантів багато, премія набуває широкого розголосу, змінюється її статус.